Вітаю! Досить неочікувано, на ведмежому ринку появилось перше I P O. Компанія SONDORS виходить на лістинг на біржі NASDAQ. Зауважу, що вихід компанії на I P O – це дуже хороший знак для ринку взагалі, оскільки у компанії та у андерайтерів є впевненість, що вони зможуть залучити інвестиції. Давайте розглянемо компанію SONDORS. Майбутній тікер у неї SODR. Вона виробляє та постачає електричні велосипеди та мотоцикли преміум класу. З дві тисячі п'ятнадцятого року SONDORS поставила шістдесят три тисячі одиниць своєї продукції до сімдесяти двох країн. Компанія виробляє свою продукцію на потужності сторонніх контрактних виробників у ка ен ер. Окрім електровелосипедів та мотоциклів, компанія виробляє квадроцикли та електричні байки. У дві тисячі двадцять першому році компанія уклала контракт із Costco на продаж деяких моделей електронних велосипедів SONDORS через складські магазини та на сайтах Costco та Costco Next. Це важливо, так як потенційно суттєво збільшуються продажі. Також у SONDORS є попереднє замовлення на десять тисяч електромотоциклів MetaCycle, що означає потенційний виторг у розмірі шістдесят чотири мільйони доларів. Щодо продажів, то у дві тисячі двадцять першому році виторг SONDORS виріс на тридцять сім і два відсотки, а за дев'ять місяців дві тисячі двадцять другого року зростання показника прискорилося до сорок дев'ять і чотири відсотки, тобто фінансова компанія росте. Якщо вам цікаво ознайомитися з проспектом емісії, він знаходиться на сайті Комісії по цінних паперах і біржах США, і посилання я залишу у описі під відео. Про дане I P O я розповідаю вже по факту, так як воно вже відбулося. Брокер чомусь не сповістив про те, що буде нове розміщення, про нього я взнав випадково, зайшовши на сторінку із розміщеннями. До завершення прийому заявок залишалось кілька годин, тобто для аналізу і опису просто не було часу. Тепер я перевіряю сторінку щодня, щоб не пропустити такі можливості. Публічне розміщення акцій SONDORS відбулося у четвер, восьмого грудня, по вісім доларів за акцію. Торгівля акціями розпочалася у п'ятницю дев'ятого грудня. На I P O я виділив дві тисячі доларів. Це є мінімальний об'єм інвестицій для I P O. Яку алокацію мені дали, я ще не знаю, так як на момент запису відео ще немає цієї інформації. Також я ще не знаю інформацію, по якій ціні почнуться торги на біржі. Чекати якихось феноменальних результатів, ну, скоріш всього, не варто, так як результати високі, в основному в активній фазі росту ринку взагалі. Тобто навіть якийсь прибуток у цій угоді буде хорошим результатом. Ціль цього I P O – прогріти рахунок, щоб у майбутньому на бичачому ринку отримувати більш високі алокації та відповідно отримувати більші прибутки. Після завершення локап періоду, це буде одинадцятого березня, я закрию позицію незалежно від результату. Узагалі, про стратегію I P O я описав у дописі, як ефективно вкладати у I P O. Посилання залишу в описі під відео. Фактично, це перша компанія із мого спекулятивного портфелю. І як я обіцяв, дані по портфелю будуть публічними. Для цього я створив документ із інформацією по всім I P O, у яких я беру участь. Посилання на нього теж буде у описі. Ну що ж, щоб не пропускати нове відео по спекулятивному портфелю, підписуйтесь на YouTube канал і натисніть на дзвіночок. Якщо відео вам сподобалось, поставте лайк. Дякую вам за увагу і до зустрічі в наступних відео. З повагою, Олександр.